Всім привіт! З вами знову Юля на ютуб-каналі THEWATCH. На момент зйомки цього випуску бачу п'ятнадцять тисяч п'ятсот підписників. Вітаю всіх новоприбувших годинникових фанатів та нагадую підписатись всім, хто ще цього не зробив. Зростаючі цифри дуже сильно підтримують та мотивують робити для вас гарний контент. Тому, будь ласочка, з вас підписка, дзвоник та й таке. Знаєте, досить дивно переглядати випуски, які були зроблені до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це прям якесь інше життя було. От, наприклад, в грудні двадцять першого року ми вирішили експериментувати з форматом типу подкаста і записали з нашим Олексієм відео про тренди двадцять першого року. Я там із сівшим голосом після застуди, пам'ятаю, дуже сильно переживала, що вийшло непогано. Ото я не знала, про що насправді потрібно було переживати. До чого я все це? В січні двадцять другого року був випуск, де наш Олексій, який наразі перебуває в лавах зе ес у, розповідає про тодішню новинку в асортименті Seiko – серію годинників Prospex Speedtimer на сонячній батарейці. З того часу ця серія суттєво поповнилась не тільки новими кольорами, а й новими корпусами і модифікаціями. Тому я подумала, що непогано було б розібрати, що там зараз є такого цікавого. Що більше, мої колеги останнім часом якось її дуже зацінили. В чотирьох хлопців є ті чи інші моделі Speedtimer, які саме ми показували в нашому профілі в Instagram, тож рекомендую підписатись і туди. Саме там, до речі, проходять розіграші годинників наших зборів для зе ес у і взагалі оперативні анонси новинок. Перш ніж перейти до конкретних серій, як завжди, дам вам невеличкий екскурс в історію Speedtimer. Багато хто в цілому справедливо вважає, що найсуттєвіший внесок Seiko зробили саме на ниві дайверських годинників. Про кварцеву революцію це окрема історія, але її чогось часто забувають на користь дайверів. Можливо тому, що вони дійсно круті, різноманітні і яскраві. Так от насправді історія, пов'язана зі Speedtimer, не менш важлива та цікава. І знов ж таки ставить під питання деякі досягнення швейцарської годинникової індустрії. Окрім кварцевої революції, кінець шістдесятих в годинниковій індустрії відмітився перегонами механічних хронографів. Саме з автоматичним заводом, що важливо. Основною проблемою для всіх годинникарів було те, що увімкнений механізм хронографа споживає набагато більше енергії, ніж у звичайному режимі відображення часу. І, відповідно, механізм хронографа з автопідзаводом має бути набагато продуктивнішим. Окрім продуктивності, потрібно було ще й забезпечити компактне розміщення всіх деталей в рамках стандартного корпусу годинника, не збільшуючи його розмір. І це був серйозний челендж для інженерів. Першими розробку механічного хронографа з автопідзаводом почали Zenith. Компанія запустила проект у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і планувала випустити готовий годинник вже тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, якраз до сторіччя існування Zenith. Зробити його вийшло, але із запізненням на чотири роки. Паралельно розробкою механічного хронографа з автопідзаводом займався консорціум Heuer Leonidas, Breitling, Buren Hamilton та Dubois Dépraz і Seiko.
Єдиний нешвейцарський бренд в цій історії. Я не буду переказувати всю історію перегонів, але скажу так. В цій історії є дуже багато нюансів щодо першості. Багато хто вважає першим механічним хронографом Zenith El Primero. десятого січня шістдесят дев'ятого року Zenith представили перші прототипи, які по суті були зразками майбутнього годинника. Консорціум Heuer Leonidas, Breitling, Buren Hamilton та Dubois Depraz представив свої прототипи третього березня шістдесят дев'ятого року, а вже у квітні на виставці в Базелі презентували пристойну кількість зразків, набагато більше, ніж показав Zenith. Але справа в тому, що вже всередині травня шістдесят дев'ятого року Seiko випустили в продаж механічний хронограф Speedtimer шістдесят один тридцять дев'ять. Тобто не прототип, а повноцінну модель, яку вже можна було придбати в магазині. Причому деякі серійні номери шістдесят один тридцять дев'ять говорять про те, що годинник був зроблений у березні або навіть лютому шістдесят дев'ятого року. Учасники групи Heuer Breitling Hamilton розпочали повноцінний випуск механічних хронографів з автопідзаводом у червні-липні шістдесят дев'ятого, а Zenith випустили у продаж El Primero лише у жовтні шістдесят дев'ятого. Від вакханалії першості повернемось до історичного Speedtimer. Та модель була оснащена механізмом шістдесят один тридцять дев'ять, яку інженери Seiko розробляли протягом двох років. Калібр мав центральний ротор та Magic Lever або чарівний важіль. Magic Lever, розроблений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, значно збільшував потужність та швидкість обертання пружини завдяки коливанням ротору маси в обох напрямках, за годинниковою стрілкою та проти неї. Той Speedtimer мав запас ходу тридцять шість годин з увімкненим хронографом. Серед відомих моделей Speedtimer є Пог, яка отримала прізвисько завдяки полковнику Вільяму Погу. Він був астронавтом НАСА та мав запустити місію Skylab чотири у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Пог потребував хронографа для підготовки до місії, і НАСА не встигла забезпечити його сертифікованим годинником Омега до моменту запуску. Тож тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Вільям Пог купив свій Seiko за сімдесят один долар та використовував його для вимірювання часу згоряння двигуна під час тренувань. Коли в листопаді сімдесят третього року настав час запускати Skylab чотири, Пог потайки поклав Seiko в кишеню свого льотного костюма, при цьому носячи на зап'ясті сертифікований NASA Speedmaster і взяв його в космос. Так, Seiko шістдесят один тридцять дев'ять шість тисяч два провів вісімдесят чотири дні, подорожуючи близько тридцяти чотирьох мільйонів миль навколо Землі, і став першим автоматичним хронографом у космосі. Seiko випустить ще декілька калібрів з автоматичним хронографом, перш ніж повністю припинить їхнє виробництво у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. В деяких статтях навіть пишуть, що на фабриках Seiko мали утилізувати верстати та інше обладнання, на якому виробляли механічні хронографи. Але ніби годинникові майстри цього не допустили. І правильно, бо в кінці дев'яностих Seiko розконсервує цю історію спочатку в рамках серії Credor, потім в складі колекції Антанта, ну а далі в рамках колекції Prospex. Ще один важливий момент.
Хоча розробка калібру шістдесят один тридцять дев'ять почалась в шістдесят сьомому році, база закладалась раніше, ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з випуску першого в Японії наручного годинника з хронографом, оснащеного калібром п'ятдесят один сімдесят дев'ять з ручним заводом. Його обриси ми також бачимо в колекції Style sixties, але то вже трошки інша історія. Ну а тепер давайте повертатись у сучасність і дивитись, що нам пропонує серія Speedtimer зараз. Отже, наразі в асортименті є кварцові хронографи на сонячній батарейці в трьох корпусах та механічні хронографи в двох корпусах. Почнемо з серії, яка з'явилась першою в асортименті Speedtimer в корпусі діаметром тридцять дев'ять з половиною міліметрів. У відео покажемо всі варіації, які є в наявності на момент зйомки випуску, але акцент зробимо все ж таки на новинках. Отже, перед нами кварцовий хронограф на сонячній батарейці діаметром тридцять дев'ять з половиною міліметрів і товщиною всього тринадцять і три міліметри. Від вушка до вушка тут сорок п'ять і п'ять. Класний універсальний розмір під різні зап'ястя. Точно можу сказати, що мої колеги його зацінили. Обробка на доволі таки високому рівні. Кругле сатинування на верхній частині виступів і гладке полірування з боку корпуса. Сталевий браслет з трьох дещо закруглених ланок шириною двадцять міліметрів має сатинування, і це класне рішення з точки зору появи майбутніх подряпин, які неминучі. Браслет дещо звужується до застібки, яка тут є литою, і це також приємний нюанс, якого позбавлені, наприклад, звичайні моделі дайверських сумо чи черепахи. Залежно від моделі маємо різні варіанти оздоблення. Перші годинники випуску з білим, синім, чорним та гірчичним циферблатом мають текстуру з піскострумінною обробкою. А от серед останніх моделей, наприклад, із зеленим циферблатом, ми бачимо сонячне проміння, а лімітована блакитна модель має матову текстуру. Лімітка, до речі, натхненна класичними та ретро-автомобілями. Помаранчеві акценти на індексах нагадують спідометри, а додатковий коричневий ремінець – класичні тони дверних манжет або ременів. Ліміт моделі – три тисячі екземплярів. На циферблаті є три лічильники в положенні три, шість і дев'ять годин. На третій годині розташовано двадцятичотиригодинний індикатор, додатковий циферблат на дев'ятій годині показує поточні секунди, а регістр на шість годин призначений для подвійної функції – секундомір на шістдесят хвилин та індикатор запасу ходу. Індикатор запасу ходу є натяком на перегони. Маркери F та I є символами, які зазвичай зустрічаються на датчиках рівня палива в авто. На ранті маємо тахометричну шкалу чорного кольору з різними варіаціями кольорів для цифрової індикації. Циферблат сховано під вигнутим сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Всередині встановлено калібр В сто дев'яносто два на сонячній батарейці із запасом ходу близько шість місяців при повній зарядці. Водозахист моделі складає сто метрів.
Для тих, кому перша версія Speedtimer може видатись маленькою, Seiko трохи згодом випустили більшеньку, яка має прізвисько Go Large. Діаметр цієї варіації складає сорок один і чотири міліметри, від вушка до вушка сорок п'ять і дев'ять, а товщина тринадцять міліметрів. Відносно короткі вушка в поєднанні з їх вигнутим профілем роблять цей годинник доволі зручним на зап'ясті, але все ж більшого розміру. Ці годинники також зроблено з нержавіючої сталі з поєднанням сатинованої та полірованої обробки. Кнопки хронографа разом із заводною головкою також відполіровані. Під час натискання вони працюють плавно, активуючи запуск, зупинку та скидання функцій хронографа. Конфігурація циферблата має класичне компонування Tricompax – циферблат плюс відповідні допоміжні регістри з обробкою в стилі сонячних променів. Тут, до речі, індекси мають дещо іншу форму. Вони не такі вигнуті і нагадують брусочки, причому мітки на третій, шостій і дев'ятій годині скорочені для розміщення додаткових циферблатів хронографа. Як і в попередніх моделях, стрілки і мітки мають люмінесцентне покриття. Для цих моделей Seiko використала схему оригінальних вінтажних моделей із секундною стрілкою на шостій годині, шістдесятихвилинним лічильником на дев'ятій годині та двадцятичотирьохгодинним індикатором на третій годині. Колесо дати розташовано на чотири тридцять, шкала тахіметра, вигравіювана на безелі, також є, дещо ширша, ніж в попередній версії. Циферблат також сховано під куполоподібним сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Водозахист годинника аналогічний і складає сто метрів. Всередині встановлено такий самий калібр ві сто дев'яносто два на сонячній батарейці, який має індикатор низького заряду батареї, де секундна стрілка перестрибує кожні дві секунди, вказуючи, що настав час зарядити годинник. Сатинований браслет із литою складною застібкою дещо ширший і має відстань двадцять один міліметр між вушками. Наступна варіація кварцового хронографа Speedtimer має кардинально інший вигляд, та й механізм тут також інший. Seiko представили ці моделі напередодні чемпіонату із всесвітньої легкої атлетики дві тисячі двадцять третього року в Будапешті, де вони були офіційним хронометристом цієї події. Там, до речі, наша Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу. Габарити моделей наступні. Діаметр складає сорок два міліметри, відстань від вушка до вушка сорок вісім і два і товщина всього дванадцять і дев'ять міліметрів. У верхній частині дещо закруглених вушок є сатинування, на боках корпусу маємо полірування. Циферблат сховано під вигнутим сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Роботу годинника забезпечує калібр вісім ей п'ятдесят, який вимірює час з кроком в одну соту секунди. Лічильник хронографа до однієї сотої секунди розташовано на другій годині. Лічильник секунди маємо на дванадцятій годині, регістр однієї десятої секунди на десятій годині.
Допоміжний циферблат часу доби, що відображає години та хвилини, знаходиться у положенні шість годин, щоб чітко відрізняти час доби від функцій хронографа. Коли ви користуєтесь функцією секундоміра, додатковий циферблат часу дня стає шістдесятихвилинним лічильником, а годинникова стрілка залишається прихованою під хвилинною стрілкою. На корпусі є три кнопки у формі цвяха, розташовані на другій, сьомій і десятій годині. Вони активують і зупиняють функції хронографа. За допомогою заводної головки на четвертій годині регулюється стандартний час. Запас ходу вісім ей п'ятдесят після повної зарядки складає приблизно шість місяців. Коли рівень заряду знижується, стрілки секундоміра вказують на положення шість годин. Якщо після цього заряд повністю вичерпується, всі стрілки переміщаються в положення дванадцять годин, і годинник зупиняється, аж поки ви не підживите його сонячним або штучним світлом. Водозахист, як і в попередніх моделях, сто метрів. Переважно сатинований трьохланковий браслет шириною двадцять міліметрів має складну литу застібку. В нашому огляді є одна регулярна модель з класичною чорно-білою пандою та дві лімітки. Повністю чорна, з текстурою на циферблаті, що нагадує бігову доріжку, присвячена чемпіонату всесвітньої легкої атлетики в Будапешті. Зовнішнє кільце кожного допоміжного циферблата золотистого кольору є посиланням на медаль за перше місце. Друга із сірим циферблатом та червоно-помаранчевими стрілками відзначає сорокову річницю першого аналогового кварцевого хронографа, представленого в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Хоча саме кольори циферблата та стрілок віддають шану першому в світі хронографу, що показував час з кроком в одну соту секунди, представлений Seiko пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вишенькою на торті цього огляду буде новий механічний хронограф, який Seiko представили в грудні двадцять третього року. Новинки мають зовсім інший вигляд, ніж попередні регулярні версії механічних хронографів Speedtimer, і калібр тут також інший. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Seiko випускала схожу лімітовану модель ес ар к'ю нуль двадцять дев'ять, але тоді просто в рамках колекції Prospex, тому що серії Speedtimer на той момент ще не існувало. Новинки успадкували багато елементів дизайну Speedtimer, представленого в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Плавний дизайн корпусу, багаторядний браслет і добре читабельний циферблат у стилі панди з помаранчевою секундною стрілкою хронографа – усе це елементи дизайну, успадковані від моделі сімдесят другого року. Як на мене, в цих моделях Seiko працювала над тим, щоб майстерно поєднати сучасний вигляд з вінтажним вайбом. Форма корпусу була перероблена так, щоб зробити годинники візуально компактнішими. Кнопки хронографа також оновили і зробили коротші ніжки, щоб підвищити зручність керування і знов ж таки зменшити загальний розмір годинника. При цьому реальний діаметр складає сорок два міліметри, а товщина чотирнадцять і шість міліметрів. Це менше, ніж попередні версії хронографів, які мали габарити сорок два з половиною при товщині п'ятнадцять і один.
На жаль, до зйомки ми їх встигли продати, тому додамо замість відео просто фото цієї варіації. Оновлена форма корпусу, що трохи нагадує шолом, є посиланням на моделі сімдесятих років з референсом шістдесят один тридцять вісім. Там була ціла серія варіантів, в тому числі й Bullhead, але новинки більш за все схожі на шістдесят один тридцять вісім вісім тисяч або шістдесят один тридцять вісім вісімдесят двадцять. Під опуклим сапфіровим склом бачимо два варіанти циферблата. Класична панда з чорними регістрами на білому тлі та лімітована реверсивна зі світлими регістрами на темному фоні. Хронограф має трикомпактне розташування, де на третій годині маємо секундний індикатор поточного часу, на шостій годинний регістр хронографа, на дев'ятій – хвилинний лічильник хронографа. Дата тепер розташована в круглому вікні у положенні між четвертою та п'ятою годиною. Секундна стрілка хронографа дещо вигнута донизу до циферблата, щоб кінчик був якомога ближче до позначок циферблата та простягався прямо до контрастної шкали тахіметра на краю циферблата. Кінчики стрілок мають помаранчеві акценти, годинна та хвилинні стрілки, а також витягнуті мітки мають люмінесцентне покриття LumiBrite. Всередині встановлено механічний калібр вісім ер сорок вісім з вертикальною муфтою та колонним колесом. Спусковий механізм створений з використанням технології MEMS і забезпечує плавне ввімкнення функції та точний запуск секундної стрілки. Він працює на частоті чотири герци та забезпечує запас ходу сорок п'ять годин. Раптом вам незнайоме поняття MEMS, воно розшифровується як мікроелектромеханічні системи і є технологією, що дозволяє створювати деталі з більш високою точністю, ніж це можливо за допомогою традиційного машинного різання. Ну і як наслідок, ви отримуєте більш точну і згоджену роботу всього механічного калібру і точніший годинник на виході. Мені особисто тут дуже сподобався дещо вінтажний браслет в стилі сімдесятих з вузькими ланками, які дозволяють максимально точно підібрати розмір під ваше зап'ястя. Тим паче, що лита складна застібка не передбачає мікрорегулювання. Браслет доволі гнучкий і комфортний, і також має додаткове безбарвне покриття DiaShield, що підвищує стійкість до подряпин. Лімітована модель з темним циферблатом присвячена сторіччю Seiko і має обмежений тираж тисячу штук. В комплекті також є додатковий шкіряний ремінець із складною застібкою. Друга модель регулярна, тож її можна придбати в будь-який час. Ну що ж, можна видихати та переходити до підсумків. Ще пару років тому на старті запуску Speedtimer я б сказала, що ця серія доволі специфічна та дещо програє численним дайверським моделям Prospex, які дивують і різноманітністю, і виконанням. Але насправді зараз, поспілкувавшись зі своїми колегами, які мають в колекції як сонячну батарею, так і механічний калібр, маю сказати, що в серії Speedtimer є своя і досить сильна привабливість.
Ергономіка, виконання деталей, універсальність – все це присутнє. Серед фаворитів команди THEWATCH – новий механічний хронограф та перша ітерація Solar в корпусі тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Особисто мені найбільше подобається саме менший Solar. Як на мене, тут ідеальне поєднання ціни та якості. А що скажете ви? Ви більше фанати трьохстрілочників чи хронографи вам також подобаються? Пишіть свої думки на цю тему, а я буду готувати новенький випуск. Па-па!